Скажіть, будь ласка, які були запитання по домашній роботі? Чи треба щось допомогти вам розібрати?
двісті сороковий четвертий.
Добре, одну секунду, двісті сорок другого варіанту, так? Чи першого, я вже забула.
Так.
Другого, так?
Ну, ви скидували у чат е, фотку, ми не знаємо, це другий, перший.
Так, так, я теж не знаю. Які, а, там, де АБ чотирнадцять, БЦ шість, таке?
Так.
Угу.
Так.
Так, тобто у вас є прямокутний трикутник, АБ чотирнадцять, БЦ це шість, і вам треба розв'язати цей трикутник, так? Тобто знайти сторону АС і всі кути, кути, а, кута і кут Б. Ну, як можна знайти кут, ем, не кут, сторону АС? За теоремою Піфагора. Якщо вам в прямокутному трикутнику відомі дві сторони, то третю ви можете знайти за теоремою Піфагора. Знаходимо катет АС. Так як ми шукаємо катет, то віднімаємо від квадрату гіпотенузи квадрат іншого катета. Це буде сто дев'яносто шість відняти тридцять шість, і це буде сто шістдесят, повністю не буде вилучатися, шістнадцять на десять, чотири кореня з десяти. Більш вилучити не можна. Тепер, для того, щоб знайти кути, ось ми бачимо, що, наприклад, нам відомий а, катет С Б і катет А Б. Візьмемо, наприклад, кут Б. Можна було і кут А взяти. Нехай буде кут Б. По відношенню до кута Б, С Б – це прилеглий катет, а А Б – це гіпотенуза. Тому ви можете знайти косинус цього кута, бо прилеглий катет і гіпотенуза пов'язані співвідношенням саме косинус. Ми підставляємо, це буде шість чотирнадцятих, можна скоротити три сьомих. Якщо ми поділимо три на сім, давайте згадаємо, як ми це робимо. три на сім не ділиться, відразу дописуємо нуль. тридцять, двадцять вісім найближче число, це чотири рази, остача два, двадцять. Найближче число чотирнадцять, це по два. Так, остача шість, шістдесят, п'ятдесят шість це по вісім. А далі я не буду продовжувати. Мені а, важливо було, було отримати а, три цифри після коми. нуль чотириста двадцять вісім. Тепер беремо ті таблиці, які вам скидувала, і шукаємо а, в графі косинус ось це число нуль чотириста двадцять вісім. Так, мені важко це зараз буде знайти в своєму телефоні, а підручник... Так, ну зараз спробую це зробити. Це була п'ятниця, так?
Так, шукаємо. Ага, я не бачу. Діти, хто може мені... Зараз я відкрию цей підручник, зачекайте одну секунду.
Е, двадцять п'ять градусів приблизно.
Добре, може, Саша не зрозумів, як треба знайти, так?
Так, двадцять.
Я зараз покажу.
Так.
Тому дивіться, я звідси... Ну, запам'ятайте, яке там число вийшло. нуль чотириста двадцять вісім, так? нуль чотириста двадцять три. Є таке число?
Ну, так.
Дивіться, ось я підкреслюю цю строчку, але якщо я шукаю косинус, він в мене знизу. Я з Дашою не згодна, це буде не двадцять п'ять градусів, а шістдесят п'ять. Це ж косинус, так? Косинус знизу. Якщо я знайшла функцію знизу, а не зверху, то ми беремо праворуч. А якщо б я шукала синус, то це був синус двадцять п'ять. Тому кут Б у вас дорівнює саме шістдесят п'ять градусів. І залишається ще знайти кут А. Це буде дев'яносто мінус шістдесят п'ять, і це буде двадцять п'ять градусів. Так, чи треба ще щось пояснювати? Так, немає більш запитань? Добре. А, тоді давайте повернемося до а, теми, якою ми зараз займаємось. Тема в нас розв'язування прямокутних трикутників. Ну, використання цих формул а, щодо розв'язування прямокутних трикутників. Ви пишете сьогоднішню дату. Я вас вітаю, сьогодні останній день зими, двадцять восьме лютого. Класна робота. Класна робота. Тема уроку та ж сама. Давайте так напишемо. А, задачі з параметрами. Задачі з параметрами при розв'язуванні прямо, прямокутних трикутників. При розв'язуванні, ми з ними вже а, зіткались, розв'язуванні прямокутних трикутників. І так, сьогодні ми будемо розв'язувати з першого варіанту сходинок номер двісті сорок п'ять. Хто розв'язує вперед, може собі розв'язувати. двісті сорок п'ять і двісті сорок шість. І так, почнемо з таких простеньких завдань типу двісті сорок п'ятого. І так, намалюйте собі, будь ласка, прямокутний трикутник.
А, сказано, що е, трикутник А Б С, кут С прямий. Це таке стандартне позначення. А Б дорівнює С, це є наш параметр, кут А дорівнює альфа. Вам треба знайти невідомі сторони. Тобто кути не треба, а тільки сторони. Це задача така проста, щоб ми не гаяли зараз час на а, написання умови, просто напишемо, що треба знайти. Вважаємо, що все, що треба знайти, у вас є, є накреслено. І так, це перше, там їх три пункти. Перший пункт такий. Пишемо розв'язання, і давайте тепер я буду вас запитувати. Ну, наприклад, а, буде відповідати... А,
Можна відповісти?
ні, я хочу когось іншого закон... ну, визвати, Єва Стоганенко. Розв'язання. І так, а, почнемо ми з а, того, що шукаємо А С. Які питання ви собі задаєте? А С – це що? Катет, гіпотенуза. Єва?
Е, Це катет
Катет по відношенню до кута він який?
прилеглий.
Прилеглий. Пам'ятаєте, катет якою дією ми шукаємо?
Е, т- е, Так, треба.
Множення, так? Множення.
Так, е, так, е,
І дивіться, ви пишете ту ф- е, сторону, яка вам відома. Вам відома гіпотенуза А Б. А тепер думайте, на що ж треба помножити. Там, де є гіпотенуза, множити, наприклад, на тангенс чи котангенс ми точно не будемо, бо гіпотенуза взагалі ніяк е, не пов'язана ані з тангенсом, ані з котангенсом. Тому тут буде або синус, або косинус.
ми множимо на
Що ж це буде?
е, косинус.
Це буде косинус, бо приставка при. Прилеглий катет, я згодна. Косинус ви пишете спочатку кута А, а потім підставляєте дані. Тобто ми пишемо С косинус альфа. Це помножити на косинус альфа. Все, це і є відповідь. Тепер шукаємо катет Б. Це, будь ласка, як Б це знайти?
А Б помножити на синус кута А.
Так, я теж згодна, бо ми шукаємо що? Протилежний катет, так? То це буде С помножити на синус альфа. Все, це є відповідь. У відповіді ви пишете, не забувайте теж на самостійні писати відповіді. У вас будуть такі самі задачі, тільки а, будуть не параметри, а конкретні числа. Тобто там на самостійні вам треба буде табличка, але табличні тридцять, сорок п'ять, а, шістдесят градусів. Так, Єва, залишайся на зв'язку. Другий номер ти теж розв'яжеш. І так, у нас знову є прямокутний трикутник з е, прямим кутом С. А що нам там відомо? А С дорівнює Б маленьке, а кут Б дорівнює Б Т, і треба знайти ні- невідомі сторони, тобто С Б і А Б.
І так, давайте почнемо з С Б. По відношенню до кута Б. С Б – це що?
А, прилеглий а, катет.
Прилеглий катет, і ти його будеш шукати через катет. Ну, а, катет якою дією ми шукаємо? Обов'язково множення, так?
Множення.
Ставимо знак помножити і пишемо ту сторону, яка нам відома, тобто А С. На що ми можемо множити, коли катет через катет шукаємо? Або на тангенс, або на котангенс. На що ми тут будемо множити? Тут все залежить від того, який катет ми шукаємо.
М, На
Він прилеглий. Запам'ятайте, приставка «при» – це приставка «ко». Тому на що треба множити? На котангенс, так?
а,
На котангенс кута Б. І це буде Б котангенс бета. Так, це зрозуміло?
так.
А, далі А Б, будь ласка, Єва, що тут скажеш?
А, тут теж а, тут а, множення, і тут ми множимо на а, тангенс.
Угу. Не на тангенс, а чому множення? А Б це ж гіпотенуза. Тому діленням, А Б це ж гіпотенуза, бачите? Тому ділення знаходьте через ту сторону, яка спочатку була дана. Тобто А це на щось будемо ділити. Так як ми ем, маємо справу з гіпотенузою, то там не може бути ані е, тангенс, ані котангенс. Тому або синус, або косинус. Як зрозуміти, що? Вам відомо, який катет. Він напроти кута, протилежний. Тому на що будемо ділити?
На тангенс.
Не може бути тангенсу. Там, де є гіпотенуза, там тангенс не може з'явитися. Тому або на синус, або на косинус. А це, це протилежний, тому на синус. Якби він був прилеглий, приставка «при» пов'язана з приставкою «ко», тому на синус ділимо. І це буде b поділити на синус б. Ну і відповідь. Так, ну давайте розплутуватися. І ще третю тебе попрошу розв'язати, третій випадок. Так, я стираю, так? Третій випадок. Б С дорівнює А. Зараз. Знов намалюйте прямокутний трикутник. Б С це в нас А маленьке, кут Б дорівнює бета. І треба знайти А С і А Б.
Так, теж почнемо з А С. А С – це що? Катет чи гіпотенуза?
Е, Це катет.
Які, якою дією а, м, катет шукаємо?
Е, множення.
Множенням. Тому відразу пишемо знак множити. І що ми множимо? Це Б на щось будемо множити. Катет через катет. А на що ми можемо множити?
Е, на котангенс.
Ну, або на тангенс, або на котангенс. Тут важливо, який катет ми шукаємо. Дивіться, він напроти кута. Тобто він протилежний. Приставки ко не буде не, та- не котангенс, а все ж таки тангенс. Важливо не який ми маємо, а який ми шукаємо. Тому все ж таки на тангенс. І це буде А помножити на тангенс бета. А це ми знайшли, тепер знаходимо гіпотенузу А Б. Гіпотенуза якою дією шукається?
Е, так, е, шукається діленням.
Діленням, так? Тому відразу пишемо знак поділити, пишемо С Б і думаємо, на що ділити. Не може бути тангенса котангенса, або на синус, або на косинус. Як зрозуміти на що? Який катет нам відомий по відношенню до кута, він який? Прилеглий, протилежний?
Е, так, в- сейчас.
До кута Б.
А, куди б- а, е, прилеглий.
Він а, прилеглий, тому буде приставка ко.
А, синус. А, а,
Так, ну і тепер підставляємо А поділити на косинус бета. Все, це є відповідь. Так, мені здається, що ще трошки плутаєшся. Давай так, щоб я не ставила там якусь оцінку, ти сьогодні на самостійній будеш намагатися розв'язати. Одну секунду, діти. Я... В мене урок, що треба? Так, тепер беремо номер двісті сорок шість, хтось інший вже буде відповідати. В ньому теж три пункти. Треба за малюнком сорок третім, ну там три малюнки, знайти дві сторони А Д і С Д. І так, перемалюйте, будь ласка, таке креслення. Ви креслите один прямокутній трикутник, домальовуйте інший так, щоб а, гіпотенуза другого трикутника була катетом першого, ось таким чином. Літери ставимо такі: С, Б, А, тут літера Д. Так, тепер прямо на кресленні позначаємо цей кут в нас альфа, тобто теж задача з параметром. Б С дорівнює А маленькому і кут А дорівнює бета. А треба знайти А Д і С Д.
Давайте поруч напишемо А Д знак питання і С Д. Ну, це задача схожа на ту, що ми тільки що розв'язували, але вона така двокрокова. Дивіться, чому вона двокрокова? Ну, по-перше, у вас в трикутнику С Д А, в якому вам треба знайти дві сторони, невідомі, відомо, відомий тільки кут, більш нічого не відомо. В такому випадку ви не можете розв'язати трикутник, треба ще одну сторону. А звідки її можна взяти? Її можна отримати з іншого трикутника. Бачите, вони якби скріплені один з одним по стороні С А. Тому ви можете знайти цю сторону з трикутника Б А С, в якому вам відома сторона і відомий кут. Ви будете шукати катет через катет, зараз знайдемо, будемо знати А С. А знаючи А С, вже в трикутнику С Д А будемо шукати С Д і Д А. Тобто тут треба два трикутники розглянути, тому тут треба писати, з якого трикутника ми щось знаходимо. Тобто ми пишемо так, з трикутника Б С А в дужках указуємо, який кут прямий, кут С дорівнює дев'яносто градусів. І ми там шукаємо А С. Хто хотів? Давайте так, я визову когось. Давно не чула Влада Тиванішина. Голос не чула взагалі, мені здається, більше року. Влад, що скажеш? Нічого, так? На жаль. А, так, давайте Настя Желонкіна. Настюша, що в тебе зі звуком? Теж ще якась загадка. От буду проводити батьківські збори, бо мені це, діти, вже дуже не подобається. Я вас запитую, і у всіх щось там з мікрофонами. Батьки знають, що якісь проблеми з мікрофонами? Чи ви взагалі відійшли від комп'ютера? Саша Кузьмін я бачу, але я хотіла б когось ще запитати. А, так, ну, напевно, я не знаю. Просто інші відповідають. А, так, ну давайте, наприклад, підійде Аліна. А це, а це що в трикутнику А Б С?
А
Катет чи гіпотенуза?
гипотенуза.
Ні, дивись, це гіпотенуза в трикутнику С Д А. А в трикутнику Б С А, бачиш, це все ж таки катет, бо це, ця сторона прилягає до прямого кута. Тобто ти дивишся зараз на верхній трикутник Б С А. А це це катет, тому він шукається множенням, да?
А, про-
Він протилежний, ти вірно кажеш. А шукаємо ми його через що?
а, через
Через інший катет, так? Тому множити на що ми будемо? Коли катет ми шукаємо через катет, треба множити на які функції?
а, котангенс или тангенс.
Так, а тут важливо, який катет ми шукаємо.
А, э, протилежний, поэтому на тангенс.
Поэтому на тангенс. А, значить, пишемо спочатку формулу, а потім підставляємо наші дані. Тобто ми пишемо А тангенс альфа. А це ми знайшли. Добре, тепер дивіться. А це в другому, в іншому трикутнику це вже гіпотенуза. Тобто ми її знаємо. Ось вона виражена таким виразом, ну, а все одне ми її знаємо. Тепер пишемо з трикутника вже Д С А, в якому кут Д дев'яносто градусів, ми знаходимо, ну, тут треба і С Д знайти, А Д. Давайте почнемо з С Д. С Д – це що?
А, протилежний катет.
Так, тому як ми його шукаємо?
А, гипотенузу умножаем на э, синус.
С А помножити на синус. Я згодна, бо протилежний катет через гіпотенузу. Ми спочатку теж пишемо синус кута А, потім підставляємо дані. Це буде А тангенс альфа помножити на синус бета. Ось такий вираз, це нас задовільняє. Так, тепер Д А. Як знайти Д А?
Д А это прилеглий катет, поэтому эм, а, гипотенузу умножаем на косинус.
Угу, молодець. І ми пишемо.
И это будет
Угу.
тангенс альфа умножить на косинус бета.
Так, добре. А, дуже добре, в тебе одинадцять. Ми пишемо ось ці два вирази. Хто хотів би, крім Саші, ну можна і Сашу, якщо Саша хоче, ще одну задачу давайте розберемо.
Я просто я не впевнена, що я гарно напишу самостійно, тому я хочу.
Ну, добре, я не поставлю, якщо... Давай спробуємо. Дивіться, тепер таке креслення, теж перекресліть його вірно.
Добре.
Не поспішайте, давайте я спочатку намалюю. У вас є один трикутник прямокутній, якби ось так, вниз вершиною, а на ньому побудовано інший трикутник, ось так. Бачите? А, тобто ось у вас прямий кут один, а ось у вас інший прямий кут. І так, С, Б, А, Д, А, Ось цей кут альфа. Так, а ось цей кут, дивіться, діти, е, нова для вас може літера, це гамма. Бачите, вона так малюється, як така закарючка. Це літера гамма, напишіть собі на полях.
А ми вже, ну, знаємо.
Фізики знаєте, так, мабуть, і чи з хімії.
А ви нам теж показували?
Мені здається, що ви нам також пояснювали.
Так?
Да, пояснювали.
Ну, може, може, мені здається, що е, ну, давно це було, ми не так часто з цим зустрічаємось. Так, і теж треба знайти те ж саме А Д і С Д. А Д, С Д. І так, пишемо розв'язання. Якщо буде щось, ну, там не виходити у Саші, нічого страшного, ми ж вчимося ще раз перед самостійно. Дивіться, діти, в трикутнику С А Д, в якому вам треба знайти дві сторони, вам теж тільки відомий кут, більше нічого. Тому тут, як і в минулій задачі, треба з іншого трикутника знайти спільну для цих двох трикутників сторону, так? С А в трикутнику С А Д – це катет, а в трикутнику С Б А це що, Саш?
Е, В С Б А, ну, Б
Це гіпотенуза, так?
дев'яносто градусів.
Так. Тому а, що ми далі робимо? Ми пишемо з
З трикутника С, е, е, С А Д, а, С Б А, кут Б дев'яносто градусів.
С Б А, вказуємо, який кут прямий. Так, ми знаходимо С А, яка є гіпотенузою. Тому відразу яку дію ми пишемо?
Е, поділення.
Поділити, так? Так, і та сторона, яка нам відома, це Б на що?
Так, ділимо С Б на синус е, кута А.
На синус, я згодна, молодець, бо це катет протилежний. І тепер дивіться, діти, ми підставляємо дані. Це буде А поділити на синус альфа. Так, добре, це А ми знаємо. Тепер дивимось на трикутник С А Д.
Трикутника С А Д, е, кут А дев'яносто градусів.
Угу.
Е, С Д дорівнює е,
С Д це в нас гіпотенуза, так?
м?
Тому як ми це можемо знайти?
Е, так, е,
Ой, я взагалі взяла і відразу знак ділення, ну, мені здається, що Саша пам'ятає, да?
С А поділити на е, С А поділ, е, поділити на косинус е, кута.
Ділення. С А на що? С А це який катет? Ні, Саш, дивись, С А напроти кута, він протилежний, тому представте при не може на сім.
А, тобто на, на синус кута Д.
Знов на синус, да, але вже кута Д, і це буде, ді- дивіться, діти, такий дріб. А поділити на синус альфа та ще поділити на синус гамма.
Поділити на синус. Поділити на синус гамма.
Тепер давайте розбиратися з цими дробами. Як так зробити, щоб трьохповерховий дріб розрулити, як я це називаю. А, якщо ви плутаєтесь, пам'ятайте, що ось ця основна жирна така риска дробу – це знак ділення.
Тобто ви перший дріб ділите на синус гамма. Якщо ви ділите на синус гамма, я синус гамма можу записати так, це синус гамма перших. Тепер перегорніть другий дріб, і у вас два синуса будуть в знаменнику. Тобто синус альфа помножити на синус гамма. Ніяк це спростити не можна, так і залишаємо. Так, це ми знайшли С Д. Тепер знаходимо А Д. А Д – це що в нас, Саша?
Так, е, секунду. А Д це в нас е, это, катет, прото- е, при, прилеглий катет. Тобто, секунду, думаю. Так, тобто будемо виконувати ділення
Угу.
е, на косінус кута Д.
Так, тобто це буде, а, так, вибач, я, не ділення, ти ж шукаєш катет, тому множенням.
А, м,
Ти ж це через С А, не через, гі- ну, ти шукаєш катет. Катет завжди шукаємо множенням. Ти катет через катет шукаєш. На що ми можемо?
так, ну, на, ой, на тангенс, на котангенс.
А, на котангенс, бо ти шукаєш прилеглий.
Котангенс.
Так, згодна.
Угу.
Кута Д, і це буде ось цей дріб А поділити на синус альфа, помножити на котангенс гамма. І цей котангенс гамма йде в чисельник.
Тобто буде
І е, ми ви- е, отримуємо А котангенс гамма поділити на синус альфа.
тангенс гамма поділити на синус альфа.
Так, ну це і є відповідь. Так? Тому у відповідь ми що запишемо? Ми запишемо е, ось це і ось це.
І ось.
Діти, в мене немає тут місця. Давай так, Саша, було непогано, я можу десять поставити. Е, так, це четвертий А, геометрія Кузьмін. Так, і Аліні одинадцять, так? А, Пігіда Аліна одинадцять. Так, тепер дивіться, я вам в групу кинула а, розподіл по варіантам. Зараз скину варіанти. От мені, е, е, зачекайте, Д З, давайте спочатку Д З. Д З буде другий варіант сходинок, номер двісті сорок п'ять та двісті сорок шість, перше та друге. А, і я хотіла декілька слів сказати щодо самостійної роботи. Так, зачекайте.